Псалом 48, в дужках він 49 у нас, з 2 по 10 вірш. Слухайте це, всі народи, візьміть до ушей усі мешканці Всесвіту, і людські сини, і сини мужів, разом багатий та вбогий. Мої уста казатимуть мудрість, думка ж серця мого – розумність. Нахилю своє ухо до приказки, розв'яжу свою загадку лірою. Чому маю боятись у день лихоліття, як стане круг мене неправда моїх ошуканців, які на багатство своє покладають надію і своїми достатками хваляться? Але жодна людина не викупить брата, не дасть його викупу Богові. Бо викуп їхніх душ дорогий і не перестане навіки, щоб міг він ще жити навіки і не побачити гробу. Цей псалом говорить про людей, які в своєму житті поклали свою надію на багатство. І я б хотів, щоб ми звернули увагу з вірша 8 по вірш 10. Але жодна людина не викупить брата і не дасть його викупу Богові, бо викуп їхніх душ дорогий і не перестане навіки, щоб міг він ще жити навіки і не побачити гробу. Господь промовляє через цей псалом про те, що яким би не було багатство людини, яких би статків не заробила людина в цьому світі, ніхто не може дати Богові викуп за когось іншого. Не може людина, якою б багатою вона не була, заплатити Богу ціну за чиюсь душу, щоб та душа не побачила смерті. Бог чітко дає зрозуміти, смерть зустріне кожну людину. Абсолютно кожну людину на землі зустріне смерть. І найбагатші люди не зможуть викупити нікого від цієї зустрічі. І це така проста правда, яку ми бачимо <clears throat> кожен день з вами. Люди помирають щоденно, і нема нікого багатого, щоб міг би заплатити за когось, щоб той повіки не вмер. Настільки проста реальність, яку ми бачимо щоденно, але Господь хоче, щоб ми думали про це, щоб це було в наших думках.
Бо крім того, що є ціна гріха, це фізична смерть. Крім того, є ціна гріха. Ціна гріха вічної душі проти вічного Бога – це вічна смерть. Це вічне відділення від Бога, вічна ціна вічної душі за гріхи проти вічного Бога. Вічне відділення, вічна смерть, друга смерть, Біблія називає її. І аналогічно так само, як стосовно першої смерті, фізичної смерті, від якої жодна людина не може викупити іншу, які б вона не мала багатства, чого б вона не досягнула. Так само і стосовно другої, вічної, вічного відділення від Бога в пеклі, в озері огняному. Стосовно цієї смерті, вічного засудження, ніхто не викупить брата свого. Які б не були статки, чого б людина не досягнула, ніхто з людей не викупить найближчу навіть свою людину. Жодна людина не викупить брата свого, не дасть його викупу Богові. І Господь хоче, щоб ми знали ці речі, що ні найбагатші люди, ні найбільш побожні люди, ні найбільш релігійні люди, ні найкращі люди, про яких ми думаємо, ні найближчі для нас люди не зможуть дати за нас викупу Богові, бо викуп душ дорогий. Кожен з нас має свою ціну, і ніхто не може заплатити за іншого. Кожна людина від найбагатшого до найбіднішого. І Господь говорить в цих віршах: слухайте це всі народи, візьміть до ушей усі мешканці Всесвіту, і людські сини, і сини мужів, разом багатий та вбогий. Ніхто не заплатить за іншого. Кожен повинен заплатити з людей свою ціну, бо всі згрішили, позбавлені Божої слави. Чому надзвичайно важливо це знати, щоб не покласти свою надію на когось? Бо жодна людина не викупить брата свого. Не покласти свою надію на священника, на проповідника, на якихось інших релігійних людей. Не покласти свою надію на нього, бо жодна людина не викупить іншу людину. Ні від фізичної смерті, ні від вічної смерті за наші гріхи. Підемо в Матвія, подивимося ще один вірш. Матвія, 16 розділ.
Вірш 26. Яка ж користь людині, що здобуде увесь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Господь Ісус задає тут цих два питання. І вони дуже говорять про дещо схоже до того, що ми читали тільки що в псалмах. Але Господь Ісус дає тут чітко зрозуміти, що крім того, що ніяка людина не викупить брата свого, не заплатить за його гріхи, не збереже його від зустрічі з смертю, не збереже його від зустрічі з вічним засудженням. Тут Господь Ісус говорить про те, що і кожен сам за себе не має що запропонувати Богові. Господь Ісус говорить, що людина може здобути увесь світ і не буде мати що Богові заплатити. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Це ситуація, в якій кожна людина знаходиться через свої гріхи, перед вічним Богом. Це ситуація, в якій кожен з нас. Вічна ціна, яку ми повинні заплатити, і цю вічну ціну ніхто за нас серед людей не заплатить. Не може ніхто дати викупу Богові. Це вічна ціна, яку ми самі, взамін якої ми самі не можемо нічого дати. Що дасть людина взамін за душу свою? Це ситуація, в якій кожна людина знаходиться на землі. Через наші гріхи попереду вічне засудження, від якого ніхто нам не може допомогти, і від якого ми самі не можемо ніяк врятуватися. Ми не можемо дати Богові щось взамін за свою душу. Можемо здобути весь світ. Взамін за свою душу не будемо мати, що Богові дати. Знову ж таки, і Бог хоче цього усвідомлення для кожної людини. Усвідомлення ціни душі, усвідомлення ціни гріха, ціни, яку ніхто не може заплатити. І ціну, взамін якої ми самі просто не маємо що запропонувати. І це важливо знати, бо по всьому світу люди пробують запропонувати Богові взамін за свою душу, взамін за свої гріхи, свої обряди, свою релігію, свої молитви, свої ритуали, сповіді, традиції, ходіння до церкви, читання Біблії, безліч чудових речей.
Але що дасть людина взамін за душу свою? Сказано, ціна їхніх душ висока. Господь хоче, щоб ми знали, ніхто не допоможе в цьому. І ми самі з цим не можемо нічого зробити. Бо можна покласти свою надію, і так багато людей відкривають свої очі в пеклі. Просто бо вони поклали свою надію на то, що вони думали, я запропоную Богові своє добро, то, що я можу зробити. Я запропоную це взамін за свою душу. Важливо знати, що ніхто не допоможе з цим, і ми самі не можемо з цим нічого зробити. Щоб не мати цієї лженадії, щоб не мати цієї лженадії на те, що точно не спрацює. Що дасть людина взамін за душу свою? Викуп їхніх душ, дорогий, говорить Господь. Плач Єремії, подивимося один вірш, ще повернемося назад в Старий Завіт, 3 розділ. І це та надзвичайна небезпека, в якій просто кожна душа на землі. Небезпека, в якій ніхто не може серед людей допомогти. І небезпека, в якій ми самі не можемо собі допомогти. Плач Єремії, 3 розділ. Ці слова записав пророк, коли він був в небезпечній ситуації. Ці слова записав Єремія, коли весь народ був проти нього, найближчі люди були проти нього. Він записав ці слова, коли він точно знав, що йому ніхто не допоможе, і він точно знав, що він сам собі не може допомогти. 3 розділ, вірш 58. За душу мою ти змагався, о Господи, життя моє викупив ти. Єремія в той час дуже добре розумів, що спасіння його душі від тих обставин, в яких він знаходився, лежало 100% тільки на Господу.
За душу мою ти змагався, о Господи, життя моє викупив ти. Він знав, що спасінням його душі завдячує він єдиному – це Господу. І насправді ці слова, вони мають відношення не тільки до нього в той час, а вони мають відношення до кожної людини. До кожної людини, яка отримує спасіння. Бо це то спасіння, яке ніхто нам не може, з яким ніхто не може допомогти, з яким ми самі нічого не можемо зробити, але за яке він змагався. Це то спасіння, коли він за душі наші змагався, це коли його син прийшов в цей світ. Тоді його син змагався за наші душі, щоб дати нам це спасіння, щоб дати той викуп за наші душі. Через те, що ніхто нам не міг допомогти, через те, що ми самі абсолютно нічого не мали що запропонувати Богові. Син Божий прийшов в цей світ змагатись за наші душі. Син Божий прийшов в цей світ викупити наші душі, дати викуп за наші душі. За душу мою ти змагався, о Господи, життя моє викупив ти. Син Божий змагався за наші душі, коли пішов на Голгофу, щоб дати викуп за них. Син Божий змагався за наші душі, коли був ведений на Голгофу. Син Божий змагався за наші душі, коли терновий вінок поклали на його голову. Син Божий змагався за наші душі, коли його били по голові, коли сміялись з нього. Він змагався за наші душі. Коли він стікав кров'ю на Голгофському хресті, коли його руки і ноги були пробиті, він змагався за наші душі, щоб ми мали викуп за наші душі, щоб дати його нам. І після того, як Син Божий змагався на тому хресті, щоб дати викуп за кожну душу, яка увірує в нього, Син Божий здобув там перемогу. В повній темряві Син Божий заплатив ціну за наші гріхи, прийняв гнів Божий на себе. Він здобув для нас цей викуп. То, в чому ніхто нам не міг допомогти. То, в чому ніхто не може бути успішний, щоб запропонувати щось Богові. Він запропонував. Він змагався там, на Голгофі, і він переміг.
Смертю своєю оплатив за нашу вічну смерть, оплатив за наше вічне засудження. Вічний Божий Син прийшов в цей світ, пішов на хрест. За душу мою ти змагався, о Господи. Життя моє викупив ти. Матвія, 20 розділ, ще один вірш прочитаємо. 20 розділ, вірш 28. Так само й Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Єдина причина, по якій 2000 років назад Божий Син прийшов в цей світ. Це причина, про яку ми читали. Бо ми нічого не могли запропонувати Богові взамін за свої душі, взамін за свої гріхи. Ніхто не міг допомогти нам з цією проблемою, бо кожен має свої гріхи, і ніхто не може нам допомогти, окрім нього. Він прийшов в цей світ не на те, щоб служили йому. Господь Ісус не потребує ніякого нашого служіння, не потребує нашого поклоніння, не має абсолютно ні в чому потреби. Ніколи не мав ні в чому потреби, не має зараз потреби, ніколи не буде мати потреби. Ніби як той, хто має в чомусь потребу. Ніякої потреби в нього не було. Прийшов, бо ми мали потребу. Ми мали потребу заплатити той викуп. І він прийшов, щоб душу свою дати на викуп за багатьох. Прийшов, бо ми потребували. Звичайно, щоб мати цей викуп за свою душу, недостатньо знати, чого він прийшов, і недостатньо якихось знань з Писання, щоб мати цей викуп. Треба, по-перше, зрозуміти ту велику небезпеку, яка насправді то попереду, не маючи цього викупу. Попереду той час, коли без цього викупу, який він може запропонувати за кожну душу тут, попереду той час платні, вічної ціни, вічного засудження.
І це та позиція, в якій кожна людина на землі без цього викупу. Надзвичайна небезпека платити ціну всю вічність за гріхи вічної душі проти вічного Бога. Треба побачити цю небезпеку і вмерти в будь-якій надії на себе, вмерти в будь-якій надії на когось іншого, бо ніхто не має чим нам допомогти. Ми самі не можемо собі допомогти. Бо викуп людських душ дорогий, і ми не маємо що дати взамін за душу свою. Але Він має. Він заплатив, Він змагався там, Він заплатив за цей викуп. Треба прийти до нього, як той грішник, який не має що йому запропонувати, крім своїх гріхів, і покласти надію на те, що Він там зробив на Голгофському хресті. Коли Він там змагався за наші душі, коли Він там сповна заплатив за цей викуп, вмерти в цій надії на себе і на когось, покласти цю надію на Божого Сина. Нехай Господь допоможе в цьому.